Я особисто готовий голосувати, тому що для мене не є принциповим недоторканність моя особиста. Для мене завжди була принципова позиція, це я був представник своїх виборців, свого регіону, округу, в першу чергу, і, звичайно, відставив інтересу волі народу. Тому я готовий працювати і далі. І окрім недоторканності, моя позиція, що потрібно і створити механізм відкликання депутата, про який говорять щоразу перед виборами, але на наступний день після виборів забуваються. І сьогодні я знаю, що є багато ініціатив, але ці ініціативи навіть або не реєструються в апараті Верховної Ради, або якщо реєструються, то питання не доходить не то що до сесійної зали, а ще на початку комітетів зарубується. Тому доки у нас буде популізм в нашій державі, то до тої пори, на превеликий жаль, не буде не то що процвітання, а все ж таки зупинення оцих негативних течій, яких ми маємо на сьогоднішній день.